Можемо.
Вітаю, мене звати Катерина Одарченко. Хочу залучити всіх спеціалістів по лобіюванню, лідерів асоціацій та лобістів до унікальної Government Relations премії в Україні. Ми вже 9 років проводимо цю премію, безпосередньо нагороджуємо найкращих спеціалістів і найкращі кейси як у галузях, так і безпосередньо в різних країнах. Цього року Government Relations премія особливо важлива, тому що прийнятий закон про лобіювання. І я запрошую вас подати свої проекти, подати свої кейси, свої практики. І відповідно ми будемо обирати найкращих як в секторальних категоріях, так і безпосередньо в категоріях, які стосуються, припустимо, адвокації, громадського лобіювання. Тому, будь ласка, реєструйтеся, цього року премія особлива, і також після цього чекаємо вас на Government Relations форумі та поїздках обміну досвідом тут в США.